І так, можливо, картинка не дуже виглядає воно на купі, бо якраз саме займаюся цим. Але мені вже набридло просто кожному одному пояснювати за ті бардачки срані, за ті обмежувачі, за попередні, поперечні планки, за нижні вуха, за відсторчившу обшивку, і особливо в чорному кольорі. Люди кожен день набридають, питаються, шукають, і потім, коли одне ти з двадцяти машин знайдеш ідеальне, кажеш тисячу гривень, а він, а чого так дорого, це ж тільки бардачок. А от там лежить на, на прицепчику горище тих бардачків, я щойно їх повикидав. Тоді з донорського бардачка цілий кронштейн, він іде пластиковий, на кінчику вухо одне надломане. Це з бардачка номер один, тут ціле. Тут вухо те, що обломане, сверлиться, дирочка ставиться на вильот. Воно ціле, оцей кронштейн. Тут гарний пластик. Не поломаний, видно. Це з номер два бардачка, все, що вдалося. І з дерева, бач, як гарно, що воно все ціле приклеїться назад. Я вже таке робив. <clears throat> Далі починаємо з самого звичайного, нецікавого. Це вже буде бардачок номер три. Чорний. Виглядом начебто все ок. Е, гарні моменти, оці вуха цілі. Це велетенський дефіцит. Тут воно поломане. дев'яносто п'ять відсотків всіх Volvo власників ось тут вухо поломане. Тоді жахлива коцка, вм'ятина, шкрябина. По боках теж щось терло. Так непогано терло. Але приємна є новина. Точніше, мала б би бути. Обмежувачі їх нема. Для перших двох теж не було, я їх викинув, вони поламалися. Банально час ламає усе. Є ось ця планка. Не планка, а кусок ось цього пластику відлито. З тієї сторони і з другої сторони. Цих двох, що ззаду я перших показував, не було. Обмежувачі є і цілі, типу. Тоді е, поперечна ось ця планка. Тріщина. Потрібно ремонтувати. Це варіант номер три. Постараюсь однією рукою не доламати його. <coughs> Варіант номер чотири. Це остання дідовська машина. Беремо в руки. Побачимо, да? Що беремо в руки. Тріщина, тріщина. Е, тоді воно на ключик тут закрите було. Тут до, до цієї личинки навіть є ключик. Зараз поставлю на паузу, без ключика попробую підігнути і продовжимо далі. Ну от, відкрив без ключика.
Поліція передає привіт, придурки наші. Е, тут площадка ця ціла, але майже-майже на підході. Потрібно робити квадратика і підсилювати. Тут площадка в чудовезному стані. Обмежувачі два є на диво. Тоді е, серединка вміє ламатися. Ось тут. Тут все ціло. Ну, от пихлеб. Кронштейник типа цілий. Пластик, обліцовка назвемо так. Відстає. От видно, треба клеїти. Попередкові обліцовка. Гарна. Тут вже є сліди гарячого клею. Вона відстає. Треба наново здирати, давати на добу йому клеїти на якийсь ап п'ятдесят. Тоді кутник ось цей вже відслоюється, потрібно ж знову ж таки клеїти. Вушка проблемні є, хоча відсутній кусок цього пластику. Ну це не грає ролі, тут не видно. Тут внизу вушко ж, звісно, дев'яносто відсотків випадків обломане. Це звичайні, хоча б звичайного знайти бардачка цілого. Це важко. Це вже раз, два, три, це четвертий варіант. Варіант номер п'ять і номер шість цікавіші. Я їх на самий сок в кінці оставив. Це від топових конфігурацій, де були <clears throat> в багажнику, в багажнику, в бардачкові підсвітка. Підсвітка або дзеркальце. Так от, існує таке мислення, що воно все однакове. Ребятушки, херушки, воно все різне, абсолютно все різне. І по роках навіть вісімдесят другий вісімдесят четвертий рік, де ці дзеркала стояли на сімсот шістдесят, вони теж різні. Дивимося, якщо не віримо. Отута виямка і воно в рівень. Тута воно дебеле, як ніби касета, відео лежить, і виямки нема, кнопка на себе так само. Тоді дивимося далі, порівнюємо. Це номер п'ять, номер шість. Відкриваємо. Зараз я відкрию однією рукою. Можливо, думаю, і вдасться. Пауза. Ну от відкрив зразу варіант номер п'ять і варіант номер шість. Дивимося, що ми тут бачимо. А ми бачимо, що дзеркальце номер п'ять. Просто дзеркальце. Засране, правда, але я боюся лишній раз його шкрябати. Каталоговий номер сто тридцять вісімдесят два п'ятдесят шість. Тут каталогового номера немає. Але в цьому дзеркальці є підсвітка, в тамтому його немає.
Тут обломані вже вуха, площадка поломана. Та сама класика, вісімдесят другий вісімдесят четвертий рік. Чого воно має не ламатися? Тут вже немає ніфіга. Тут вже самопальне кріплення. Тут площадка поломана. М-м, тоді тут пиптик цілий, який фіксує цю всю біліберду. Тут він вже на підході. От. Бач? Це треба з усього лайна скласти одну купу. І в чорному кольорі це нереально просто. Просто, блядь, нереально. Тут поломані, там цілі. Е, сам прикол. Штифти або е, ці валіки, які тримають це все добро. Е, вони існували з диркою під підсвітку дроти з двох сторін. Не знаю, з другої не буду шукати. А бували просто цільнометалево литі. І, звісно ж, на варіанті номер шість обмежувача нема. На варіанті номер п'ять обмежувачі є. Тут кронштейн поломаний. І це горище я навіть... А, і так проблемне, а ти ще його кидаєш. Тут ціла обліцовка. Паяна, вже її ніхто не купить. Ніхто не купить і зіпсований зовнішній вигляд того дорогого дзеркала. Боковушка. Тут ціла. Низ боковушки. Жахливий стан. Там подерте, там подерте, там подерте. Тут надломаний, кусок вуха відсутній, кусок вуха дев'яносто відсотків поломаний. Відслоюється, желудок відслоюється. Варіант номер п'ять ловим, поки падає. Варіант номер п'ять що каже? Варіант номер п'ять каже, що? Відслоюється. По низові вже хтось щось клеїв, наклали не, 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 не якусь ковбасу. Воно було жахливо, я його сам зірвав. Вухо дев'яносто відсотків обломане, вухо вісімдесят відсотків правої виходить сторони. Ну, назвемо вісімдесят відсотків поломане. Але обмежувач є. Обмежувач є і цілий. І бач, валік з диркою під проводку. Нереально знайти щось людське з бардачків. А ті, хто шукає ще бардачки з підсвіткою, люди, спустіться і платіть гроші там, де знайдете. Бо в себе я за скільки часу не знайшов.